Всім привіт! Ось у нас ремонт. Такий не, здавалося би, несерйозний, але ось у нас ремінь є такий. Він лопнув. Це йде на вентилятор охолодження радіатора. Значить, лопнув, навіть не скажу чого, хоча й цей непоганий так з вигляду, і не потрісканий. Ну, в одному місці щось йому не сподобалось, він лопнув. Прямо в оранці. Ну, доїхав я додому, все нормально, став на швидкоруч робити. Купив, поїхав ремня, бо треба було сіяти. Ось такого я купив ремня. Правда, він тут у нас 1060. Ай, фокусуйся. 1067 він. Що це він так не хоче зараз. Ну, ладно, 1067 він. І через маховик. Я вже думав маховика знімати його, бо він ось менший. Він менший. І не можна надіти. Дзвонив я до Техноворона, до Роми. Рома, тобі привіт. Він каже, що він себе знімав. Ай, подивився по інтернету, що тут його заводський 1120. Зателефонував до Роми, каже, в його теж 1120. Але у мене діло в тому, що в мене ось маховик, в його в моторі в Роми тут насічки ці для стартера. У мене оцей флянець більший виходить. Ну, якби був менший, то ми б надягнули цього меншого. Вже думав поставити більшого ремня. Ось у мене був, ну, правда, такий він трошки, хоча це з старих запасів. Він десь 1200. Але він дуже великий. І що я зробив? Взяв ось, розрізав, думав доварить, бо ремінь же ж не налазить. Я думав, що він там менший стоїть. Тисячний десь думав стоїть. Бо і цей думав, що теж 1100 він десь отак, що він тисячний, то есть, що він налізе. Але він дуже здоровий. Да і купив я нового ремня. Тут стоїть на цих 15-ках Z. Нумерація його 1120. Це його стандартний ремінь. Тому до чого я це веду? Тому не спішіть ніколи. Бо я ще хотів тут його викрутити, цей болт. Зараз покажу, такий довгий дуже болт, що його не можна витягнути було. І вже думав маховика знімати. Вже навіть пробував, добре, що таки гайку отжав, а маховик не пішов. Тому, повторюсь, ніколи не спішіть. Подумайте головою. Я щось подивився, подивився, поглянув, що це кріпить сам ось вентилятор до радіатора, відкручую ці всі болтики. Все разом з цим натяжним роликом зняв.
І розрізав. Зразу розрізав, думав, все зроблю, поспішив, але нічого, зараз зварюю назад, ставлю ремінь. От вроді би так дивишся, не продумали китайці, що цього болта тако звідси не можна достати, але откручуєш вентилятор, все знімається, все красиво. І через маховик находить дуже добре. Дуже добре ремінь находить, але є один нюансик такий ще маленький. Треба або з ним не стартера знімати, а саму плиту отжимати, як я ось отжав чуть, бо тут, ну, камера не покаже, дуже мала відстань від маховика до самої плити і ремінь не проходить. Треба чуть віджати. Я віджимав, навіть чуть масло пустило. Ну, надіюсь, прокладка не буде пускати, зажмемо, да і все. Так що таке відео у нас. Зараз робимо, складаємо все докупи і їдемо. Ще у нас попереду сіяння. Все далі покажу. Так що будьте уважні, ніколи не спішіть.